Туристичний бум спіткав закриті від стороннього ока базальтові кар'єри на Рівненщині. Базальтові стовпи увійшли до семи чудес України, але досі там бували лише лічені туристи. Чому, знає Олександр Курсик.
Ось воно, одне з семи чудес України. Кар'єри вражають своєю масштабністю. сто двадцять сім гектарів базальтових стовпів. Подекуди їх висота сягає тридцяти метрів. Сергій з друзями про базальтові стовпи дізналися з інтернету. Єдиний вихідний юристи з Києва вирішили витратити, аби на власні очі побачити, що це таке.
Місцина вражає, красива неймовірно. Всім, хто любить Україну, треба це знати. Читав, що аналогічні породи зустрічаються лише в Ірландії, ці вели... Лестниця великана називається російською мовою вона. А в нас є таке саме, тільки менш відоме.
Базальт – порода унікальна. Її продають у десятки країн світу, тому потрапити сюди непросто. Щодня тут гримить спецтехніка, але поруч є вже й затоплені. Ось цей, наприклад, має свою особливість – острів кохання, бо він у вигляді серця. Глибина навколо найромантичнішого місця Рівненщини – вісімнадцять метрів. Місцеві кажуть, раніше туристів було менше, тепер їдуть активно. Враховуючи поклади базальту, Рівненщина ще довго буде популярною. Спецкар'єр працює уже сто п'ять років. Саме цим базальтом вимощені вулиці Москви, Парижу та Лондона. За словами геологів, навіть якщо цей камінь видобувати щодня у три зміни, його покладів вистачить мінімум на п'ятдесят років. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.